О, дивіться, зараз одинадцяте липня, двадцять два п'ятдесят. Да? І якби я маю би спуститися вниз в укриття. Так от, може, так видніше буде? А, ніхіра не видніше, тому що е, нема світла. Але я хочу сказати, що зараз може. Ні, нічого не вийде. Давайте так, щоб хоч вам щось було видно на відео, а я буду говорити. А скажу я наступне. Значить, е- вельми нешановну, шановна мною моя державна влада, слуги народу. Я в рот вас всіх їбав. І в зв'язку з тим, що ви економите світло для збагачення Ахметова, я не можу фізично спуститися вниз через відсутність електроенергії. Я не можу врятувати своє життя, яке передбачене право на врятування життя і на право на життя передбачено Конституцією України. Я ці права свої виконати не можу, тому що ви їх похуярили, не похерили, ви їх похуярили. Соответственно, я офіційно заявляю, я Оскер Олексій Генрихович, журналіст, волонтер, патріот своєї країни. Я в рот їбав вас усіх, і я не спущуся з сімнадцятого поверху пішки, без світла, без ліфта, щоб врятувати своє життя в зв'язку з повітряною тривогою. Це моє право. Або ви, підари, почнете поважати мене, громадянина України, або я вас в рот їбав. І моє відео, якщо я загину, буде повчальним для інших. Або ми навчимо вас поважати нас, або ми вас всіх, підарів зелених, їбали в рот. Це особиста моя думка. Можете з цим жити. Я можу собі це дозволити. Ви, ну, це діло таке, в кожного своє право. Я розумію, у вас діти, я все розумію. Я ще раз сказав, або ці підари пропишуть правила відключення світла так, щоб ми могли врятувати своє життя, або все робиться в цій країні для того, щоб ці життя просто неможливо було врятувати. Якось так.